Так, ну що, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні у нас двадцять третє. двадцять третє сьогодні? Буде двадцять третє. двадцять третє червня ми робили прививочку. В цьому році дуже складно, я не знаю, чому так з джентерським сотом. Е, чомусь дуже погано засівають повністю сот або на дев'яносто відсотків, але потім чомусь дуже-дуже погано якби лишається мало личинок. Не знаю, з чим це пов'язано. Але маємо, що маємо. Цей раз ми прививалися від Сергія Івановича Староконя. Це вже в нас, зараз скажу, яка прививка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це шоста прививка і буде сьома прививка. Від цієї сімейки, не знаю, така оранжева класна матка. Будемо прививатися вже, напевно, через тиждень остання прививка буде. Що хочеться сказати взагалі з приводу прививок. Прививаємося тут і потім вивозимо до гарних сімей на обльот. У мене там сім сімейок стоїть. Так, це від Сергія Івановича Староконя. Прививаємося вже вдруге від цієї матки. Поки що, за результатами, поки що дивлюсь на неї, він сказав, що то була матка від Майстерчука. І вона зараз, навіть сходимо зараз на неї, подивимось. Там зараз повністю корпус рутовський бджоли і корпус бджоли у нас даданівський. Тобто в нас в двох корпусах, нагадую, у нас в двох корпусах стоять рутовська чи дадановська рамка, це дадановська просто в двох корпусах. І вон рутовська забита повністю. Це найкращий результат поки що з цієї, ну якби, з пакетів. І він сказав, це від Майстерчука, класно там попідписував, сказав, виведи звідси маток. Пацанім, пацанам ще принесу, тобто ось. І ось зараз вам покажу вже найгірший пакет. Вон, бачите, буковка П. Буковка П. Пакет. Так, от відкриємо його і порівняємо. Оп, тут пчоли не дуже багато видно. Тут взагалі була проблема. Вон були, повикидали розплід, а зараз вже не видно. Суть не в тому, коротше, це у нас вже не перша прививка, і в цьому році дуже-дуже погано прививаються бджоли, прийом дуже поганий. Взагалі перші там були помилки, ми їх виправили, хоча в минулому році все було чудово і прекрасно. Зараз воно в нас Марічка допрацьовує, опять неправильно зробила, ну нічого, не розстраюйся, колись научишся. Да, не туди. Ну нічого, все таке буває, це жінки. З жінками завжди складно. Така от, да. Так, що ми тут зробили? Це була дуже класна в нас, я не знаю, сім'я взагалі офігенна була. Ми з нею зробили невеличкий відводочок. І тут у нас лишилася бджола, ми її перемістили, це була в двох корпусах, в Рутовському і в Дадановському, повністю забита, навіть з медом там були медок.
І ми її повністю забили. Тобто тут трохи три рамки перенесли, повністю сюди бджолу струсили і зараз подивимося, який буде прийом. Так, було привито у нас на мисочки близько двадцяти, напевно, двох із сорока. Більше не було в нас просто тут сто тринадцять, по-моєму, чи сто десять денечок, але було всього-навсього нормальних личинок у нас двадцять дві, по-моєму. Ну да, двадцять дві. І всі інші ми прививалися отаким от імпровізованим шпателем. До речі, такі в мене імпровізовані шпателі вже не вперше використовуються. Все залежить індивідуально, так сказати. Вже в позаминулому році я використовував такі імпровізовані шпателі. І що хочу сказати, в мене тоді е, привелося із такого шпателя двадцять личинок із двадцяти двох, по-моєму. Тобто, а в цьому році, наприклад, і в минулому ні одної. Е, подивимося, якщо в нас прив'ється, взагалі прийметься на виховання двадцять личинок, це вже буде добре, а там будемо е, дивитися, бо в мене ще є незаселені нуклеуси. Для чого взагалі це все робиться? Для того, щоб повністю поміняти отут маток, які не в пакетах були, ті, що мені не подобаються, а не подобається мені багато. Вже шість маток я тут поміняв і ще буду міняти, міняти і міняти. З відводками в нас дуже складно, але про відводки потім. Так, зробив це прививок. І потім тут подивимося прийом. І завтра приїдемо, подивимося прийом уже. Я все потім вже викладу відео, щоб нічого не злазить. Заразом привезу там охоронцю павербанк, попросив підзарядити. Так, ось у нас водичка. До речі, водичку зараз вже не дуже сильно п'ють. Так собі. <clears throat> Але випивали ловко. Зараз пройшов дощик, а коли було спекотно, то за день це все було порожньо. На коріандрі в нас на вагах вже мінус нуль п'ять. І подивимося вже завтра на прививку. Тож, друзяки, до завтра. Завтра з вами побачимося.